Зараз чимало країн обмежили, власне, росіянам в'їзд на свої території. І навіть от мені сподобалася цитата прем'єр-міністра Естонії, що Росія не повинна мати можливості продовжувати нормальне міжнародне життя на рівнях своїх громадян. Чи дієві такі санкції, на вашу думку?
Ну, враховуючи реакцію в російському середовищі, а особливо так званих гарних, добрих руських росіян, то я думаю, що це задіває за живе, оскільки це прямо стосується значної частини росіян, які займаються бізнесом, які звикли відпочивати, які звикли здійснювати шопінг, які мають певні е, освітні е, запити в європейських університетах тощо. Тому так, це суттєво. Єдине, що я хотів би звернути увагу наших глядачів на доречну думку, яку буквально сьогодні висловив міністр міграції е, Датської Республіки. Він дуже правильно сказав, ці індивідуальні заходи країн нічого не варті, якщо немає спільної міграційної шенгенської політики всього Європейського Союзу. Це
А от коли на неї очікувати, на цю спільну політику?
Оце найскладніше питання. Наприкінці е, серпня має відбутися е, засідання е, міністрів закордонних справ е, та Єврокомісії, яке е, буде розглядати офіційне звернення міністра закордонних справ Чехії щодо введення солідарних єдиних правил візових обмежень для громадян Російської Федерації. І тут, знаєте, не треба бути великим політтехнологом, чи експертом, чи прогнозистом, футурологом. Можу зразу вам сказати, яка, які країни вже будуть проти.
Угу.
Проти цих дій, скоріш за все, буде Угорщина. Відомо, яку роль виконує Орбан, інформаційну роль для кремлівського режиму. Проти вже буде Німеччина, оскільки вона комерційно дуже тісно пов'язана з російським бізнесом, капіталом, а німецькі громадяни, ну вибачте, це ж такий дискомфорт для Герхарда Шрьодера, одного з провідних діячів соціал-демократичної партії Німеччини, правлячої зараз, не їздити в Росію і потім не мати відносин, да, з «Газпромом». Це ж серйозна проблема. Далі, скоріш за все, можливо, певні застереження будуть в Італії. Нам тут треба поспішати, оскільки в Італії двадцять п'ятого вересня мають відбутися вибори. Поки при владі нинішні, нинішня коаліція, тому вона ще тримає таку чітку проукраїнську лінію. Але як...
А як щодо Франції?
Що стосується Франції, це а, найголовніше питання. Якщо Макрон займе чітку, ясну позицію, і тут, зокрема, залежить від Зеленського, від нашої дипломатії, це буде означати важливий, баро, важливу схему дій для всіх інших гравців в Європейському Союзі. Тоді є шанс, наприклад, що Німеччина може змінити точку зору. Але є ще Греція і є ще Іспанія, які як Болгарія, яка має історичні зв'язки.
Угу. Болгарія.
Але після скандалу в Болгарії з висилкою російських дипломатів, я думаю, що якраз Болгарія ще може, там також, до речі, очікуються вибори, тому може Болгарія ще якось використає цей аргумент, там, продемонструвати свою свідому бажання захистити європейську шенгенську зону. Але ось Греція, Італія, Іспанія, Франція, Німеччина – це такі, а, і Австрія, зокрема, Австрія, яка також, ну, має певні пієтет до росіян тощо. Тому ці країни, скоріш за все, будуть чинити певні перепони.
Угу. А давайте тепер з вами трошки приділимо увагу саме тим країнам, які от, власне, повністю перестали видавати візи росіянам. Це там Естонія, Латвія, Чехія. Зокрема, от для Чехії російський турист – це значний шматок заробітку. От яка їхня мотивація відмовлятися від цих грошей? Ну, ми розуміємо, але хочеться це все-таки проартикулювати. І а, на протиставлення цьому оці країни, які а, навряд чи відмовляться там від а, такого туриста, як росіяни, від такого бізнес-партнера, як росіяни, яке ставлення до них буде від інших міжнародних там партнерів, від тих самих туристів?
Звертаю вашу увагу, що російський турист – це навіть не найголовніша причина. Російський бізнес, російські інвестиції в чеську економіку були дуже значні. Я вже мовчу про мафію знамениту російську в Празі, да? Я вже мовчу про позицію президента Чехії Мілоша Земана. Пам'ятаєте, як він висловлювався щодо Криму в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому? Він займав абсолютно проросійську позицію. Мало того, Чехія просто пронизана була російською агентурою Еф Ес Бе. Перелом почався після скандалу щодо вибухів, ролі Росії в вибухах на військових складах. Якщо хтось, може, відслідковував цю ситуацію, вона була, здається, рік тому назад, ця проблема. І після цього багато чеських політиків зайняли абсолютно антиросійську позицію. Плюс, ну, почалася така антиросійська істерія ще з історичної точки зору. Всім чехи дуже добре пам'ятають шістдесят восьмий рік, коли росіяни і блок О В Д фактично придушив тоді вільну революцію в Празі. І багато аналогій, до речі, з Україною. Тоді Чехія не, не могла оборонятися, не мала такої можливості. Зараз же Україна демонструє е, е, чу, ну, речі, які фактично є чудом, чудом на Дніпрі, як іноді в Європі ще кажуть. Тому чехи поступово почали змінювати. А політики чеські що вони робили? Вони почали замірювати очікування. Вони побачили зростання антиросійських настроїв, причому воно дуже критично було, і вмиттю перебудувалося. Подивіться, яку політику зараз президент Чехії зайняв Мілош Земан. Він ні слова в підтримку Росії не говорить. Навпаки, багато чеських політиків, багато чеських партій фактично займають агресивну проукраїнську політику.
Ну, це насправді радше виняток.
Для Росії і виняток, але все ж таки показова ситуація. До речі, от Італія і Чехія зробили під час, ну, нашої війни величезну роботу, да, в, в плані зміни позицій. І оце спостерігається, зокрема, і я відслідковую дуже часто європейську, європейські медіа і бачу, як, які акценти, тощо, тощо. Ну, це суттєва, суттєва зміна позиції. Ну, але тепер, бачите, Італію ми можемо втратити, оскільки праві партії, вони фактично фінансуються російським режимом. Це не секрет.
Угу. А тепер повернемося до бізнесу, повернемося до міжнародних компаній, які потрошечку починають повертатися у Росію. Зокрема, от Wizz Air вже оголосила, що вона відновлює польоти в Москву із Абу-Дабі. Що це за такі поступки?
Я вам скажу більше. У мене є знайомі, які працюють з, з великими європейськими бізнес, бізнес-структурах. Так, найцікавіше, що багато компаній європейських, оці ризики війни і ризики виходу з російського ринку, вони фіксували як на півроку. Тобто, на, на їх думку, за півроку мало б все змінитися. А ви ж розумієте, що європейському бізнесу в даному випадку не дуже і цікаво, хто, хто б переміг в цій війні, Україна або Росія, але головне, війна мала б закінчитися. І можна було розглядати послаблення санкційного режиму, можна було повертатися, продумувати стратегію щодо повернення на російський ринок тощо. Величезна кількість компаній ці ризики і е, зміна е, свого, е, своєї поведінки вона прогнозувала е, в оптиці через півроку. Тому зараз оцей, е, оця ситуація з Wizz Air, вона абсолютно мене особисто не здивувала. І я думаю, що деякі європейські компанії зараз е, за нею підуть далі. Хоча це не настільки критично і, можливо, не настільки масово поки буде. Багато хто переглядає Росію, ставлення до Росії в довгостроковому вимірі. Тобто їх вже не цікавить, як буде закінчуватися російсько-українська війна. Вони знають, що в Росію не повернеться, наприклад, до зміни режиму.
Ну, бізнес, розумієте, бізнес панує за своєю споживацькою логікою. Ми з вами, громадяни України, живемо і бачимо ці ракетні обстріли, і це горе українських українців, і ми з вами з моральної точки зору не можемо зрозуміти е, європейських бізнесменів. Але е, тут ще й е, треба проводити певну роботу, зокрема нашими інформаційними силами в європейській громадській думці, е, говорити з представниками європейського бізнесу. Подивіться, як Ем Зе Ес працювало з компанією Макдоналдс, щоб повернулася на український ринок.
Так.
Це ж, це ж було непросте рішення, і воно дуже-дуже складне для Макдоналдс. Це не вписується в їх ем, політику корпоративну, але все ж...
Ну, вони на початку казали, що вони не повернуться в Україну до тих пір, поки не закінчиться війна.
Абсолютно, але українській дипломатії вдалося змінити. Так само. І ось тепер, отут є одна проблема, про яку я ще говорив до війни. Скільки у нас посольств, консульств були вільними, тобто не заповнені вакансії, у нас не вистачало дипломатів. Їх просто не було, їх не призначали. Це не, знаєте, це не спроба там дорікнути президентові чи апарату. Це передусім мінус роботі Ем Зе Ес тривалий. У нас багато е, послів е, взагалі були умовними людьми, які навіть не розуміли, що таке дипломатична робота і як лобіювати інтереси України. А тепер ми реально вийшли на африканський рівень, і нам треба посилювати якраз оцю економічну дипломатію безпосередньо, в тому числі з корпораціями і фірмами європейськими.
Пане Олеже, а як, наскільки сильно от повернення цих міжнародних компаній в Росію повпливає на їхню економіку? Чи підсилить це її?
Тут іміджева річ. Тобто ви зрозумієте, що Росія зразу ж виходить і заявляє, от дивіться, бачите, європейський бізнес без нас жити не може.
Угу. Угу.
Великая матушка Росія готова кормити далі Європу. Ну, Росія – це ж величезний ринок, це гроші, це прибуток. Ви уявіть собі, територія Російської Федерації значно а, більше навіть за там, територію Європейського Союзу. Тому надто приваблива річ повернутися назад. Суттєво для економіки Російської Федерації це не відіграє великої ролі, оскільки ж є таке поняття, як е, платоспроможність. Ми ж розуміємо, що з якогось там Ханти-Мансійську якась там е, звичайний росіянин, він не літає на, е, в Європу вже, і раніше він не літав. Тому це певне обмеження для, скажімо так, публіки міського, міських мешканців, Москва, Петербург, Єкатеринбург, там інші міста, які.
Угу.
Але для звичного росіянина це така заоблачна річ. До речі, для звичного росіянина і Макдоналдс був недоступним.
Так.
Десь я бачив дослідження цікаве, ну, власне, яке б свідчило про низьку купівельну спроможність в Росії, а зараз воно ще більше.
Ну, тобто, по факту, для них абсолютно нічого не зміниться, окрім там такого напускного іміджу. Пане Олеже, дякуємо вам за цю розмову. Даруйте, що перебила вас трошки обмежений ефірний час. Олег Постернак був з нами на зв'язку.